Всі ми знаємо, що в добі двадцять чотири години. Але мені не вистачає, <laughs> просто не вистачає цього часу. Мені треба, щоб було, ну, хоч би тридцять п'ять годин. Тоді б я все встигала. Сьогодні іду привітати свою Іруську, свою подружку, одну з найкращих. Їх у мене небагато, багато знайомих, багато тих, кого я дуже поважаю. Але у таких подруг у мене небагато, як Іруська. І сьогодні я її хочу привітати з днем народження. Піду, уже поспішаю, як завжди не встигаю, приходжу, запізнююсь. Ну, вони до мене ставляться з розумінням. Тому запишу цей відосик і вже вибігаю до неї. Хочеться сказати, що не у всіх є можливість сказати, що у них дуже є класна подруга. Ось у мене вона є. Я її дуже-дуже люблю, обожнюю, бо вона справжня. Справжня в тому, що я скільки з нею вже знайома, майже сімнадцять років. І ось за ці сімнадцять років я жодного разу не побачила з її сторони не заздрощів. От чесно, навіть у мене буває там, ой, там, да, там щось там хочу, там якась заздрість. Ну, буває, ну буває, ну ми, ми всі люди. Але цій людині я ніколи цього не помічала. Вона дуже щира, настільки щира, я навіть можу сказати, вона щиріша, ніж я. Настільки щира людина, вона завжди бажає тільки хорошого, за, за всіх дуже-дуже піклується, за всіх дуже м- переживає. Я її дуже-дуже сильно люблю. Зараз біжу до неї. Іруська, я тебе люблю, я тебе цілую, я тебе обнімаю. І дуже хочу побажати миру, щастя, здоров'я і добра. З такими, як ти, подругами, я знаю, що я точно не пропаду. Вона ніколи, ніколи мене не оставила, які б у мене шляхи в житті б не були. І тяжкі, і хороші. Як кажуть, треба вибирати не таких подруг, з якими тобі добре, коли в тебе все добре, а коли в тебе погано, теж вони потрібні, щоб вони тебе підтримали. Так от Іруська дійсно така людина, яка може щиро радіти успіхів е, інших людей. І коли в мене щось е, хороше дуже відбувається, вона за мене дійсно від щирого серця радіє. Іруська, люблю тебе, біжу до тебе.